Вітання! Сьогодні ми з вами занурюємося у підхід Toyota, саме в те, як вони розвивають своїх людей.
Так, вітаю. Там є ключова фраза, яку часто цитують, так? Що вони, мовляв, не автомобілі виробляють.
Угу. Ми виховуємо людей, які виробляють автомобілі. Дуже влучно.
Саме так. Вона задає тон усьому.
Отже, наша мета сьогодні – спробувати розібратися, як ця структурована довгострокова інвестиція в персонал виглядає на практиці в Toyota. І чому це так важливо.
Спробуємо розкласти по поличках, базуючись на тому, що нам відомо.
Добре, почнімо з основ. Як я розумію, все починається з дуже ретельної адаптації та навчання.
Абсолютно. Стандартизована програма для всіх новачків. Безпека, екологія, якість, ефективність, а потім так зване додзьо.
Додзьо – це щось на зразок тренувального центру.
Точно. Це спеціальна майстерня, де вони відточують базові навички до, майже автоматизму. От є приклад з пневматичним інструментом.
А, так, чув про це. Що там вчать тримати його якось інакше?
Саме так, використовувати другий палець, а не перший, щоб уникнути професійної травми. Синдрому клацаючого пальця. Уявляєте рівень деталізації?
Вражає. І ще ж там було про закручування болтів вручну спочатку.
Ага, щоб не пошкодити дорогі деталі. Це все дрібниці, здавалося б, але вони формують культуру якості з самого початку. І це навчання триває.
От. 6-12 тижнів на один процес, перш ніж людина працює самостійно. Це ж, значно довше, ніж зазвичай в індустрії.
Звісно, але в цьому і суть. Це не просто витрати часу, це інвестиція. Вони закладають фундамент майстерності, відповідальності і, знаєте, приналежності до компанії.
Тобто це одразу інвестиція в лояльність і якість.
Безумовно, вони вірять, що це окупиться сторицею в довгостроковій перспективі. Якість закладається на самому старті.
Зрозуміло. Наступний цікавий момент – універсальність. Ця ідея, що працівники можуть виконувати різні завдання, наводять приклад HR-менеджера, який пішов працювати в складальний цех.
Так, це теж важлива частина їхньої філософії. Це не просто ротація для галочки. Це справді працює.
І під час пандемії це, кажуть, дуже допомогло, коли була плинність кадрів.
Абсолютно. Працівники фарбувального цеху, наприклад, могли допомагати на інших ділянках. Це забезпечило гнучкість і, власне, безперервність виробництва в дуже складних умовах.
Але ж це, мабуть, теж вимагає значних інвестицій – навчати людей різним процесам.
Вимагає. Знову ж таки, це про довгострокове бачення. Для співробітника це ширші можливості для кар'єри, для компанії – стійкість бізнесу. Це частина того самого виховання людей.
Тобто подвійна вигода, розумію.
А ще згадується концепція «мендомі» – турбота про людей. Як це проявляється?
Ну от, конкретні речі. Єдині для всіх пільги. Чи ти керівник, чи працівник цеху, однакова програма купівлі авто, однакове медичне страхування, пенсійна схема.
Тобто жодних окремих парковок чи їдалень для білих комірців.
Жодних. Це свідоме руйнування бар'єрів, створення відчуття єдиної команди, ну такої собі, сім'ї, якщо хочете. Плюс дні відкритих дверей для сімей, з розвагами для дітей.
Це цікавий підхід до втілення поваги до людей на практиці, не просто слова.
Саме так. І це, схоже, працює на утримання персоналу. Згадують же стіну слави люди, які працюють по 30 плюс років. Це про щось говорить.
Так, це серйозний показник. Але от що мене ще зацікавило? Вони інвестують не лише в технічні навички.
А, ви про емоційний інтелект, коучинг, навички слухання.
Саме про це. І що важливо, на всіх рівнях, а не тільки для топів. Навіщо?
Ну, дивіться, Toyota прагне добровільних зусиль від працівників, підтримки ініціатив знизу, той самий Kaizen, а цього не досягти лише технічними навичками чи наказами.
Тобто потрібні лідерські якості на всіх рівнях, здатність чути, мотивувати.
Точно. Ефективна комунікація, вміння працювати в команді, вирішувати конфлікти – це все зав'язано на емоційному інтелекті. Ці, як їх називають, м'які навички, насправді є дуже твердою основою для продуктивності та інновацій.
Логічно. І останній пункт – це їхнє бачення майбутнього. Демографічна ситуація, оця ванна.
Ага, ефект ванни. Багато молодих, багато тих, хто скоро на пенсію і прогалина посередині.
І як вони реагують?
Дуже проактивно. Програми учнівства, активний набір випускників, цілеспрямована підготовка наступного покоління лідерів і технічних експертів.
Вони бачать у цьому не лише проблему, а й можливість для швидкого росту молодих.
Саме так. І це створює мотивацію. Люди бачать перспективи. До того ж, є структурована підтримка. Тім-лідери, які курують невеликі команди, допомагають, навчають.
Зрозуміло. Тобто вся система побудована на довгостроковій перспективі, на людях.
Так, це наскрізна ідея. Люди – ключовий актив. І навіть тут вони не зупиняються.
Майте на увазі постійне вдосконалення. Kaizen.
Так, от згадується, що вони вже вивчають, як ШІ та цифрові навички можуть допомогти в розвитку персоналу. Тобто процес ніколи не закінчується.
Отже, якщо підсумувати, успіх Toyota – це, здається, результат дуже системного, глибокого, людиноцентричного підходу. Довгострокові інвестиції, універсальність, повага, розвиток не лише технічних, а й людських якостей.
Все так.
Але це підводить до цікавого питання, знаєте?
Якого саме?
Продумана і ефективна в довгій перспективі, чому ж її так складно, ну або майже неможливо відтворити в багатьох інших компаніях? Особливо там, де панує тиск короткострокових результатів, квартальних звітів.
Справді. Можливо, просто не вистачає терпіння чи ресурсів на такі глибокі інвестиції.
Можливо. Або, можливо, інші компанії свідомо чи несвідомо йдуть на певні компроміси, обирають швидший, але менш стійкий шлях розвитку персоналу. От над цим варто подумати, які саме компроміси робляться в інших моделях.